І так, у нас сьогодні восьме березня. Вітаю всіх дівчаток зі святом весни. Бажаю миру, добра, щастя, злагоди. І щоб у вашому житті завжди знаходилося місце і час для вашого улюбленого хобі. А у нас знов магічний кубик з Оленою Бугановою, яка п'ять днів буде кидати нам кубика, вибирати цифри, за якими ми будемо в'язати. Шостий день ми будемо відпочивати або щось дов'язувати. І на сьомий ми будемо робити звіт. Бажаю усім успіху у проєкті. Так, що ж я беру у проєкт? Я вирішила нічого не змінювати, і все, що було у мене у шалених стартах, я беру з собою у магічний кубик. У мене було шість проєктів, номери я не змінювала. Перший проєкт – це мої квіточки. Ось у мене зв'язано дві квіточки і один листочок. Від цього і будемо працювати. Другий проєкт – це в мене кофтинка. Ось така кофтинка, я поставила маркера. Зараз я замірюю, скільки тут я сантиметрів пров'язала. І сантиметрів у мене двадцять три сантиметри. двадцять три сантиметри. Третій проєкт у мене це моя кофтина. Ось ця моя а-ля чайка. І в мене тут, це у мене спинка. Будемо міряти попереду. Ось тут. І тут у мене пров'язано одинадцять сантиметрів. Це мій, мій третій процес. Четвертий процес – це мій сарафан. Це мій сарафан, дівчатка. Він вже такий підріс, підріс. Так, ну що, у сарафані у мене вив'язана ось перша рожева полосочка. Від цієї полосочки і будемо рахувати, як він випаде. Ось рожева полосочка. Так, п'ятий проєкт – це моя ось така бабінка з ось таким пледом, який буде. Так, міряємо пледа. У нас вив'язано двадцять сантиметрів пледа. Так, і шостий процес – це в мене ось такі зелененькі носочки.
Так, міряємо, скільки у нас носочків. Носочків у нас дев'ять сантиметрів. Я тут поставлю равлика якогось і будемо, і будемо починати в'язати. Чекаємо, які кубички нам кине Олена на восьме березня.
Вітаю! Пропоную дізнатися номери процесів, які в нас будуть приймати участь восьмого березня. І це у нас процес номер три і номер п'ять. Бажаю успіху!
І так, нам випали кубички три і п'ять, і я беру роботу під номером три. Це в мене кофтинка, чайка. Ставимо маркерочка ось тут. І починаємо в'язати. Ну, ось стільки я зв'язала за перший день нашого магічного кубіка. Так, зараз ми подивимося, скільки це у сантиметрах. І у сантиметрах це вісім сантиметрів. Ось я пров'язала вісім сантиметрів своєї а-ля чайки. І зараз ми подивимось, які кубички кинула нам Олена на дев'яте березня.
Давайте дізнаємось, що нам намагічать наші кубики на завтра, на дев'яте березня. І це в нас цифра два і цифра три. Бажаю всім успіху!
І на дев'яте березня нам випали кубички три і два. Ось. Ну, я буду в'язати свою чайку. Це дуже добре. Це дуже добре. Може, я її в кубики і вив'яжу. Ось моя чайка. Ось ми перечепимо зараз оцей маркер усюди, на кінець чорної полосочки. Ось от сюди перечепимо і пішли працювати.
Ну що, давайте дізнаємось, які кубики нам випадуть на завтра, на десяте березня. І це у нас номер три і номер чотири. Бажаю всім успіху!
Ну, закінчилося дев'яте березня, наш другий день магічного кубіка. Ось стільки я пров'язала. Зараз ми поміряємо, скільки в нас вийшло. одинадцять сантиметрів. І Оленочка нам кинула кубичка на одинадцяте. І випали кубички знову три і чотири. Ну, я вже не буду в'язати свою чайку. І зараз я візьму свій четвертий проєкт. Він мало чим відрізняється від чайки, але це теплий сарафан, дуже теплий. Зараз я його притащу. Ось це така річ. В'яжу я його від плеча, ось так, зверху вниз. Ось стільки в мене вже пров'язано. Ось, стільки пров'язано до цієї полосочки. Можемо поміряти. Це в нас п'ятнадцять сантиметрів від горлышка. І починаємо працювати. В'яжуться вони у мене однаково, як чайка, по боку дві збавляються, ось, дві збавляються, попереду дві прибавляються тут і тут, з однієї, з іншої сторони. І все. І буде теплий сарафан. Чого я його надумала в'язати? Тому що в мене є ось така купа, ось така шикарніших залишків. Це від моти, від ангори. Ось бачите, тут коричневенька, біж, бежева з розовим, мабуть, не підходили. Це все від моти.
які я вирізала, і вони залишалися. Ось такі гарнесенькі залишки з люрексом. Ось це теж від мод. Мохери тут, ангори тут. Такі гарнюнічки всі. Мені їх так шкода. І тому я їх вирішила застосувати у цей тепленький сарафан. Сарафан буде домашній. Я розторочила своє платтячко. Ось таке воно було. Це ангора п'ятсот метрів і тисяча п'ятсот метрів махер були. Я його розторочила, бо воно мені вже набридло. Ось, випрала. І тепер я додаю до нього ота, ось так от ниточки і в'яжу сарафана. Ну, в общем, пішли працювати.
Вітаю, любі мої! Давайте дізнаємось кубики на завтра, на одинадцяте березня. І в нас номер один і один. Всім бажаю успіху!
І так, сьогодні у нас субота, одинадцяте березня. І вибору ми не маємо, бо в нас кубичок видав цифру один один. І в мене це моя орхідея. У мене було дві орхідеї і листочок. Зараз я вже все дов'язала, буду збирати. Ось такі у мене балабончики. Зараз ось одного дов'яжу. От я у серединку вставляю ось таку бусинку. Ось сюди така тинць. Зараз ми сюди напихаємо. От тут у мене залишки пуху, ниточок. Я синтепон не переводжу на такі речі. Зараз ми сюди оце. От я завжди показую, що нічого не видати. Зараз ми все сюди засунемо і зав'яжемо, і зав'яжемо це все. Ось так трошечки, щоб він не приминався. І все. Зав'яжемо йому носика і будемо все збирати докупи. Ну, як дозбираємо до чотирнадцятого, буде дуже гарно. І наше одинадцяте березня закінчиться. Будемо чекати, що нам Оленочка кине на дванадцяте. Ось так, щас тут по дві, по дві і все закриємо.
Буде носик, такий носик гарненький буде у бутончика. Ну, я думаю, ви знаєте, як в'язати бутончики. Тому чекаємо. Ось серцевинку іншу зв'язала. Тинц, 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 таку спіральку. О. Ну, маємо надію, що я все це зберу <laughs> до чотирнадцятого.
Усіх вітаю! Ну що, дізнаємося, які кубики нам випадуть на завтра, на п'ятий день магічного кубика. І це у нас номер два і номер шість. Бажаю всім успіху!
І так, маємо сьогодні дванадцяте березня, і це у нас п'ятий день магічного кубика, де у нас випали циферки два і шість. Я буду в'язати, в'яжу свою шкарпетку зелененьку, яка називається Дерево життя. Ось така вона гарненька. Ось тільки я вже пров'язала. Хочу показати, в'яжу, як завжди. <laughs> Ой, купаю ниточок. Ось стільки. Багато. Складень. Це вовна стовідсоткова. І ось я додала дві ниточки поліестру, обичного катушечного. Я хочу показати, як я в'яжу жакард. Ось отакі у мене виворотня сторона. В'яжу я без протяжок. І хочу показати, як я це роблю. Коротенько. Мені дуже сподобалося. Ну, але це жакард тільки на дві ниточки так в'яжеться. Ось на оцей пальчик, на середній, на середній пальчик ми укладаємо ниточки. І якщо на жакарді якої ниточки більше на жакарді, то ми першу і кладемо. А якої менше, то ми кладемо знизу другою. Зажимаємо і починаємо, і починаємо в'язати.
І по черзі беремо кожну ниточку. Мені так більш подобається, чим коли кладеш на вказівний пальчик. І ось так тинць-тинць і поскакали. Зараз я дійду там, де багато. Багато. Ось з цієї сторони у нас більше темно-зеленої, а світло-зеленої менше. Тому ми кладемо ось так на пальчик. Спочатку, спочатку темно-зелену, а знизу світло-зелену. І все це тримаємо, тримаємо, кладемо на вказівний пальчик і починаємо в'язати. Беремо зелененьку, потім із-під світленької, вірніш, зверху і знизу, зверху. Підтягуємо ниточки, щоб вони були рівненькі. Ось так, щоб провисань не було. І так далі в'яжемо. Цю беремо звідсіля, а цю беремо знизу. І ось так одну за одну чіпляємо і в'яжемо. Один раз зверху, один раз знизу. О, зараз я покажу якраз бубушку, як делать. Бубушки я роблю гачком. Гачком. Ось так, один раз зверху, другий знизу. Підтягуємо, щоб тут усе було, щоб усе було рівненьке. Так, зараз зробимо бубушку. Беремо гачок, гачок, ось оцю петелечку, бубушки у нас світленькі, витягуємо Робимо оцю, оцю петелечку, робимо стовпчик з чотирма накидами. Можна з п'ятью, якщо ниточок багато. Я роблю з чотирма, два, три, чотири. Зробили чотири. Протягуємо через усі, протягнули, ну не мешай. Пров'язали, закріпили, пров'язали і опускаємося на рядочок нижче, опустилися, протягнули і через цю петелечку. Получається у нас отака гулька. Одягаємо її на спицю. Ну, треба заморочитися, але для дерева життя нічого не шкода. Ось у мене тут тридцять ниточок докупи. Треба їх не загубити. І так далі, поки не дов'яжемо. Ось такий у мене виходить носочок дерево життя. Ну, я думаю, я його на цьому і закінчу, бо вже нічого не встигну. Будемо чекати підсумків. А ось і підсумки. Перший і другий день нам випадали кубичок номер три. І у мене під цим номером ось така кофтинка. В'яжу я її. У мене був один моточок віскози, ось такої чорненької з золотом. Гарненька ниточка, але один моточок, тому я вирішила скомбінувати і зв'язати собі таку навесну кофтинку. Ось стільки я пров'язала за два дні, звідсіля десь почала. Ось зараз я в'яжу із ось таких ниточок. Це діва. І ось така гарненька з паєтками ниточка. Якщо мені не вистачить, у мене ще є чорна. І це Мої результати за перший і другий день. Чайка з обичним регланом, з обичними регланними лініями. Мені подобається, я її вже міряла, гарно сидить. Мені більш подобається з обичними, чим по спині, коли на п'ять ділять. Тому вирішила ось собі таке чудо зв'язати. На третій день нам випав знову кубочок три і чотири. Ну, три вже це сумно. І я вирішила пров'язати свій сарафанчик. Ось тільки я пров'язала, багатенько пров'язала. Він у мене теж а-ля чайка, тільки я його в'яжу е, за ідеєю Іриночки з каналу Ірина Хоббі Рум. І, ну, в неї тут виріз другий, а я в'яжу від плеча в обі боки. Без швів ось така в мене буде тепла річ, мабуть, уже на слідучу зиму, якщо доживемо. Ось стільки я пров'язала. Мені подобається, гарненько. І це моя робота. М'ягеньке таке. Тут у мене махер, пух, ангора. Ну, все таке тепленьке, тепленьке, м'якеньке, гарненьке. Буду його в'язати, в'яжу з задоволенням. І це моя робота за третій день. На четвертий день нам Оленочка кинула кубики один-один, і ми без вибору. І в мене готова робота. Ось я зв'язала таку квіточку, ось таку орхідею.
Ось такенько. Мені дуже сподобалося її в'язати. В'язала я її з такого акриличку. Хоча треба в'язати з бавовни. І в слідучий раз, слідуча квіточка в мене буде гарніша. Ну, а поки така. І на п'ятий день нам Оленочка кинула кубики два і шість. І я вирішила пов'язати свої носочки. Носочки я в'яжу із вовни. Ось такі. Вони в мене називаються дерево життя. Ось таке. Ось таке дерево в мене виходить. Ці шкарпеточки в мене приймають участь одразу у двох проєктах. І у шкарпетковій скриньці дизайнерських бажань, і у кольоровому році. Ось такі гарнюні виходять з такими листочками. Я гарненько попрацювала, я думаю, у магічному кубіку. Мені дуже подобається ця гра. Оленочці Бугановій велике дякую за те, що нас організувала. Я почала шість стартів. Всі їх з задоволенням буду в'язати. У цьому проєкті я не застосувала свою рожеву кофтинку з мохером і свій плед помаранчевий. Але вони почекають. Я їх теж буду потихеньку в'язати. Тому усім усього гарного, мирного неба над головою, удачі в всьому. Дивіться дівчаток. Я оставлю посилання на канали дівчаток. Нас багато, і ми дуже гарно в'яжемо. Всім до побачення!